Новоолександрівський жеребець з Дібрівського кінного заводу привезений. 2 роки. Можлива паровка. Кобил парує. Без питань. Кінь на паші, не на зерні, на паші. То з документами. Також є ще теж з Дібрівського кінозаводу лошак від Фокуса. Цей від Тегерана, а цей від Фокуса. Цьому рік. Рік і 2 місяці. Рік і 2 місяці. Запрягали що того, що того. По разу пробували, їздили. Коні адекватні. Коні адекватні.